Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І це шоста серія. Ну, під час того, коли я не знімав, я вбив пару павуків і отримав за це нитки і одне павуче око. Ладно, ми вже будемо далі ізучати предмети. Дерево нам не підходить. Візьмемо шерсть. Ого, я ж не знав, що шерсть містить так багато. Палка нічого не містить. Попробуємо уголь. Воно поки нічого не підходить. Ті візьмемо сахарний тростник. Теж нічого не підходить. Візьмемо порошок. Стоп, порошка у нас багато. Я його в пустелі добув. Перепробувати, ми все перепробуємо. Я там крафтом так. О, вже англійська. Магія. Не знаю, но магія не йде. Може, нам желізо взяти? Воно якраз підходить. От тут є шість, в тіні шість кусочків желіза. Ми його. Нічого не підходить стіна. Може, кость? Ні. Я не знаю, знову в нас путає щось. З паростків теж нічого. Чорнило. Теж нічого. Може, щось зот... Ні. Я буду робити отруту з того, так що ні. Ладно, я в інтернеті подивлюся, що підходить до того. Я зараз зупиню запис. Короче, я понял, нам надо Изу... Нам треба ізучити. Надо ізучити. Спочатку будемо ізучати світло. Для цього нам треба факел. Факелів у нас майже нема.
Беремо три так. Три так. І ще нам треба буде зробити ще одну штучку. Беремо отак. Беремо отак. Клікаємо. Да, в нас все виходить. Щось нічого не ізучається. Ой, ізучається вже. тридцять сім. На тридцять сім відсотків це мало якось. Не знаю, чи воно щось воно так. На відео воно там краще ізучилось. Беремо ще. Поставлю зразу ресурси. О! Отак треба. З першого кліка три. Так, ми ізучили вже світло, і ми маємо ізучити силу і вогонь. Так, бачите, ми вже ізучили Найт. Нітро. Бачите, ми ізучили його. Все добре. Куди ділося, я не знаю. Ми ізучили той нітро. І ми маємо зробити ще одну штучку. Зараз я піду в шахту за лавою. Капець, я вас так знайти не міг. А ви мені так під очі тепер попадаєтесь. Ай, дали павутинку. Я потім ще дороблю все. Ми спускаємося на низ. Я поставлю мирний, я теж є павука. Я знаю, що це трохи читерсько, но ви розумієте, ми зараз тут та серію посвящаємо. Так, візьмемо ще на всяк випадок лаву. Так, музика харить, я її відключу.
Піднімаємося нагору. Я, до речі, буду користуватись відеоредактором YouTube. Якщо я там вже собі збільшив, ще можу відео викладати. Ну, збільшив я відео. Що я можу викладати відео вже наскільки захочу. У мене було п'ятнадцять хвилин, тепер я зможу викладати хоч на сорок. Ну, я не знаю, чи на сорок, може там є обмежена кількість, но тут горючість. Нічого, ми це накриємо. Треба взяти камінь. І зробити котел. Так. Беремо таоміком. І беремо булижник. Чотири штучки. Навіть не чотири, а п'ять. І переробляємо все тут. Робимо простий котел. Я не знаю, як заряджати чарівну паличку, але ми якось потім попробуємо. Зараз ми беремо, кладемо все. От так. Під котел треба лаву. А тут треба котел, та? Чарівну паличку беремо. Чаруємо його, бачите? У нас виходить отакий котел. Тепер в нього треба набрати воду. Так, в мене факелів мало. І маємо туди кинути спеціальну штучку. <clears throat> Маємо кинути туди два угля і сім тих. Бачите, як ми підійдемо? Бачите, воно нас починає ошпарювати. Ладно, кидаємо сюди два угля.
І шість факелів. І паличку, і виходить у нас нітор. Нітор ми покладемо в сундук, я не знаю, що це таке. Бачите, ми ізучили перший предмет. От так. Я потім подивлюсь. Давайте зараз поки... До речі, хочу вас повідомити. А тоді так в мене. Хочу вас повідомити, що... Хочу вас повідомити, що я можу відеоредактором скласти, а можу нічого не скласти. О, у нас тут золото є. Ай, мені золото. Ну, практично я не буду жаліти його нам. Зараз нам головне золото. Золото тут нічого немає. Майже. Навіть сли... Навіть оця штука немає золота. Ладно. Я зараз щось попробую зробити. Порошок нам не потрібен. Тауніком теж. Я буду дивитися, як займатися таумкрафтом. До речі, я вам покажу, як зробити ще одну штучку. Добре, що в мене є самородки. І маємо зробити ще одну чарівну паличку. Можна робити чарівну паличку, можна робити з любого шардіка, крім пустого. Да? Так. Далі. Стоп, я забув, що треба зробити. Зараз у нас тут була книжечка, треба в ній подивитись, як цей складно все тут. А, треба взяти table, один зробити. І на нього це все направити. Да, отак. Так. Ми зробили вже.
Візьму, от поставлю тут. Візьму чарівну паличку. Та, все вийшло. Ні. А, так. Ми беремо повністю заряджений. Так, воно і заряджається. Ми повністю заряджений і щось можемо скрафтити. Що це? У нас просто дубові доски. Що ми, наприклад, так? З того верстака нічого випадати не буде. Ну, ви розумієте, треба поставити паличку і можна щось зробити. Я потім подивлюсь, як цим верстаком користуватись. Може, тут щось чарувати можна. Ну ладно. Як е, ця серія може і підійде до кінця. Може і ні, я попробую, якщо відеоредактор YouTube спрацює, значить, це нам добро. А якщо ні, то я буду викладувати просто серії. Всім удачі, всім па. Ну, я так вам чисто не кажу. Ладно, я зараз подивлюсь.